Доля та військові функціонери розпорядилися так, що частиною, де цим юнакам судилося провести один рік свого життя, та котра красуватиметься на їхніх дембельських альбомах, стала двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада. Здається, бригадний плац перетворився на місце зустрічі представників усіх куточків неньки України. сто тридцять три призовника з понад десятка міст та сіл мали скласти на ньому присягу на вірність батьківщині. Прощавай безтурботне дитинство, здрастуй доросле життя з його відповідальністю. Саме відповідальної та гідної служби чекають від новобранців отці-командири.
Сьогодні ви зобов'яжете себе завжди бути вірними і відданими народу України, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Ви повинні збагнути, що саме вам випала велика честь служити в двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді, яка бере свій початок від сто сімнадцятої гвардійської стрілецької Бердичівської дивізії. Пишайтесь цим, будьте гідними цієї слави, адже нам продовжити та примножувати її традиції, захищати нашу державу, її територіальну цілісність.
І, як відомо, у Бердичеві народ та армія єдині, як ніде інде. Тож в особі секретаря міської ради Василя Толочка призовників вітали і міський голова з його командою, і місцеві народні обранці, і бердичівська громада.
Мені сьогодні приємно вітати тих батьків, які приїхали з Луганська, Автономної Республіки Крим, Запоріжжя, Полтави, Харкова, ну, звичайно, рідної Житомирської області та міста Бердичева, які сьогодні тут разом з вами. І я переконаний, що ваші діти, які сьогодні стають настоящими солдатами, які приймуть присягу, вони принесуть її з честю і гідністю.
Самі призовники вважають день прийняття присяги знаменним для себе. Настрій мають начебто бадьорий, вважають себе справжніми артилеристами, а велику бригадну родину своєю другою сім'єю. Про відчуття жалю, що потрапили до армії, не може бути й мови.
Кожен справжній чоловік повинен пройти військовий шлях, виконати свій військовий обов'язок перед батьківщиною. Тож давайте цей нелегкий шлях виконаємо з честю і гідністю. Будемо мужніми і витривалими. Також хотілося б привітати всіх військовослужбовців нашої військової частини, адже це наше свято. День, коли ми станемо однією родиною, вашими товаришами і наступниками. І цей день, цей момент нашої юності, я думаю, ми запам'ятаємо на все життя.
Ось і настав урочистий момент. Солдати присягають на вірність народові та українській державі. Слова клятви, як і має бути, позбавлені зайвого пафосу, але не відчути у них всю важливість та багатозначність моменту просто неможливо. За фразами захищати недоторканність України, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, не зраджувати український народ стоїть висока мета.
У те, що їхні сини, брати, онуки, чоловіки та обранці не зганьблять свій рід, твердо вірять близькі призовників. Вони ледь стримують емоції, просячи любимих солдат нагадувати про себе дзвінками та листами.
Я очень сильно переживаю, вот, так как э, это первый раз, ну, то есть один брат ушел в армию, вот. Э, Ехала, очень нервничала, очень сильно нервничала. Сейчас тоже нервничаю, так как, ну, хотелось очень увидеть, вот. А провожали тяжело было, очень тяжело было, вот. Не все смогли приехать, к сожалению. Надеемся, что служит хорошо, что все будет нормально, вот. Мальчик он у меня послушный. <laughs>
А впечатления какие вот от того, что вы здесь смотрели, что успели посмотреть как?
Здесь. Ну, если говорить о территории, мне очень понравилось. Очень чисто, <laughs> очень хорошо, красиво, все интересно.
Лунає команда до урочистого маршу, і у численних гостей з'являється остання найближчим часом можливість побачити рідне обличчя, а у новоспечених солдат змога продемонструвати перші ознаки військового вишколу.